В'їжджаємо в Синяву. Так, автобусна зупинка в нас тут. Ліворуч. Дивіться, праворуч нікого немає. Отлично. Дорога вільна. Зараз ми затаримось. Затарився продукти з кар'єра і печу додому. Надіюся, довезу. Десь я буду вести до 1,5 тонн. Буде іспитання, випробування нашої машини. Автомобіля Баркас. Так, добре. Так, все, загрузився щебенкою, мучкою. Хотів взяти тонну 200, а получилося 2 з копійками, 2200 десь в таких пределах. Короче, не знаю, якщо ми доїдемо, значить все класно. Якщо не доїдемо, то, по крайней мере, ми попробували взяти такий вантаж на порт. Так, поки їду нормально. Все хорошо, тяне, тяне машина, на третій передачі зараз їду. Зараз переключиться на другу. Мотористка нормально волоче. Температура в нормі. Так, третя, переключився на третю. 2200 десь, примерно 2200 я волочу. Тонну 200 максимум я хотів взяти.
Да, щось вона накат поганий, але і горбка такого сильно немає. Зараз трохи докачаємося. Тут я кришку зняв, для того, щоб краще була вентиляція в салоні. Звісно, через це так трохи жарко. Так, все, качаємося далі. Далі качаємось. З горбочка. Скидаємо температуру. Температура взагалі впала отлично. Температура впала дуже добре. Так, ми практично вдома, осталося проїхати 4 кілометри. Все, виключаємо двигуна, знову качаємось. Температура стабільна, нормальна. Все, везу. 2 тонни. 2200. Уявляєте, 2200. Баркас волоче. Ніколи не грузив такий вантаж. Дуже добре. Поварив я тоді теж отлично. Нігде воно не дінеться. Я казав, нігде не дінеться та полуось, що я переварював. Включаємо поворот. Все, практично ми дома. Осталось рукой подать. Так, виїжджаємо під найбільший горбок в селі. Отлично, зараз ми виїдемо. На першій передачі їду. Тяне, тяне баркас, нормально. Я з пам'ятниками не міг виїхати під цей горбок. Були такі моменти, коли я не міг виїхати. А це 2200 і то, що треба, було все добре.
О, третя передача. Виїхали. Дуже добре, дуже добре. Осталась ерунда. Так, до речі, хочу показати на цей мій баркас, який я робив більше. Я не пам'ятаю, скільки років назад, біля 10 років назад, можливо, і 10. Але на сьогоднішній день він виглядає так, ніби його буквально минулого року поставили. То, що треба. Хороші парканчики, бетонні изделия, отличні. Технологія штучний камінь, штучний граніт. Так, все, з горбочками спускаємося і зараз заїжджаємо на подвір'я, розгружаємося. І можна ставити, починати сусідам паркан, бетонний паркан. Сьогодні планую також перевезти стовпчики, які вже заляті, і нижні частини, нижні секції паркану, які потрібно ще сьогодні достати. Так, вон же відніється моє подвір'я, мій дом, мій будинок. Вже відніються мої ворота, вже відніються мої ворота. Так, отут проживає Вова, пасічник, лучший в районі, спеціаліст. Так, ну ми їдемо далі. Так, добре, добре, заїжджаємо. Все, приїхали. Виключаємо. Температура норма. Температура норма. О, молоковоз поїхав. Молоковозка. Так, вийти з машинки. Так, стоять, стоїш. Де-то камінця підкласти якогось по-бистрому. Вот так, стоять. Так, що в нас? Все нормально тут. Ніде нічого не відламалося. Все тримається. 2200 загружено. 6:59.